п'ятнадцяте жовтня, базар, Кілія. Доброго ранку. От квіточки. Доброго ранку, дівчата. Капусточка. Яку ціну капуста?
сто сорок.
А огірочки?
сто двадцать.
сто двадцять огірочки.
триста.
Капусточка пекінка тридцять п'ять. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А оці помідорчики зелені?
Помідорчики сто сорок,
сто сорок огірочки.
сто двадцять, сто сорок кружалки, така сто двадцять.
А капуста? Угу. сто двадцять, сто сорок.
Каші надо. Брокколі, брокколі по сто, проста капуста двадцять.
Брокколі, то есть. Брокколі по сто. Угу.
триста двадцать семь, триста двадцать пять.
Доброго ранку.
Добрые.
Я огірки дивилася і огляд одеський, подорожали везде огурці, да?
Да.
Дивлюсь, шістдесят п'ять, ну у нас ще більш-менш нормальний. Дивилась в Одесі вчора огляд, там є і по сто, да, і по сто двадцять, да, да.
Я знаю. Мы же все в теме везде.
Дивлюсь, думаю, зразу,
Надо, надо брать теперь капусточку вот такую. Надо брать по сорок гривен.
да,
Пекиночка, зимний вариант.
тридцять п'ять. Зелені помідорчики, от хто.
двадцать пять, можно двадцать.
О, будь ласка, і по тридцять п'ять, і по двадцять п'ять.
Привет.
І навіть кукуруза є.
Кукурузу надо кушать.
п'ятнадцять. І перчик треба гострий кушати. От я гор-, гострий перчик їм.
Да. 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 А так, кабачок еще есть.
Да, що тут тебе ще? Кабачок є ще.
Перчик.
Чи ж, це ще наш кабачок, да?
Конечно, по такой цене, да.
Да, тридцять п'ять.
Когда будет за сто, будет ясно.
І перець гарний, дивись, який. Зелений, але такий крупний, да? Яку ціну?
Да, сорок, сорок пять. Хотим, хотим сорок пять.
сорок п'ять. А баклажан?
тридцать пять. И, и мелкий двадцать пять.
тридцять п'ять. Ага.
Вот так, вот такие дела у нас.
А это, як вона, обліпіха?
Облепиха. Облепиха у нас двести тридцать.
Я тобі.
Приходите к нам. Мы вас ждем.
Дайте мені два перчика красного для борщику.
Угу. Оцього, да? Оцього?
Груші у Іри он є які. Іра, ці груші в яку ціну? Оці великі.
Оці, ви- е, оці сто двадцять, така, это, е, як же називається? Конференція. Вкусная грушка, очень вкусно.
Ага. Виноград ще у Іри є.
Виноградик сто двадцять гривень, кішмиш.
Нормально.
А нема десяточки, я дам двадцятку, будь ласка. А ну дайте мені. Є п'ятдесят.
А хурма в яку ціну?
Хурма сто двадцять кілограм. Азербайджан. Дякую вам, гарного дня.
Обліпиха.
Е, двісті п'ятдесят, двісті.
Як вона називається?
Е, кал-, ой, е, клюква, обліпіха, є перетерта, калина, є обліпіха перетерта з цукром і є з медом.
Ага. І скільки оця баночка?
сто тридцять гривень. Ну, хороша, це качество хороше.
Дивіться, вже з цукром, да?
З цукром. Е, є з медом.
Є з медом.
Є імбір.
Обліпиху треба їсти. І е, від застуди, від вірусних.
Є, є цукор, імбір. Є цукор, мед.
У вас імбір. Угу. сто тридцять гривень баночка, да?
Да, надо пить. Чайчик.
Да. Що ще в тебе? А чері?
Черіки сто, сто тридцять гривень. Красиві, вкусні, солодкі, наші місцеві.
Чері сто тридцять.
Не Турція.
А цибулька зелененька оця.
двадцять гривень.
двадцять гривень пучок.
Да.
А огірки?
Огірки п'ятдесят п'ять і вісім, і вісімдесят.
Ні. Я вже казала Олі, що бачила, що подорожчали всюди огірки.
Перчик сорок гривень. Да. сорок гривень. Красавчик.
А це спаржева фасоль?
Спаржева фасоль сто сорок.
сто сорок.
Такий помідор вось-, вісімдесят. Такий помідор шістдесят п'ять.
вісімдесят.
Такий сімдесят.
Добре.
Дякуємо вам.
І вам гарного дня, дівчата.
І вам гарного дня.
Щоб на вас напали покупці.
Спасибо. І так спасибо всім.
А спитаємо, в яку ціну капусточка. Яку ціну капуста ваша?
Здравствуйте, вісімнадцять білокочаночка.
вісімнадцять. А ця?
п'ятдесят, сорок. Така сорок буде, да.
п'ятдесят, сорок.
Зеленушечка по двадцять, маринованный салатик сто двадцять.
Це салат?
Это салат.
А ну, відкрийте кришечку, покажемо, який він.
Щас, щас, щас. Дуже гарненький, з перчиком.
А, в яку ці-, в яку сто двадцять кілограм.
сто двадцять кілограм, да.
Угу.
Смак, як, як сразу пішов запах.
А, а в цьому відрі от скільки приблизно?
Е, тут десь два двісті, два кілограми буде, да.
Десь два кілограми відериться.
Да.
Е. А гарбуз?
Гарбуз тридцять.
тридцять.
Да, огірочок сімдесят п'ять, ще домашній трошки є.
Огірочок сімдесят п'ять. Ще домашній, да? Залишився. Гарного дня.
Дякуємо, заходьте до нас.
Зайдемо в Єву сьогодні. Подивимося, що тут у нас в Єві.
Бо я щось А що саме подивитися?
Страшно, я даже не
А що саме? Інтернет-замовлення, там е, дві упаковки памперсів і дві тампони. Да, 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 на п'ятнадцяте число.
О, по акції миючі засоби було сто дев'яносто два, сто п'ятдесят три.
Да, нуль шістдесят три.
Зараз Фері.
То можна для этого як
Багато по акції миючих засобів. Подивимося пральні порошки. Хтось мене запитував. От акція на Аріель. Тайд теж по акції. Дівчата, кому колготки вже потрібні.
Ні, ні, ні. А, може бути, Київстар, там, у мене реєстрований номер е, другий Київстар йде, нуль дев'яносто сім.
Алло працює. І мені треба працювати.